Завдяки розробленій громадськими організаціями програмі сто чотирнадцять дітей з Донецької та Луганської областей в кінці минулого літа відпочили в оздоровчому таборі «Універ» Сумського державного університету.
Діти були дуже позитивно вражені, по-перше, прийомом, по-друге, рівнем організації відпочинку, поверталися без перебільшення зі сльозами на очах.
Цього ж року організація відпочинку дітей із зони АТО відбуватиметься за рахунок бюджетних коштів. В кінці липня обласною радою додатково було виділено триста п'ятдесят тисяч гривень на оздоровлення дітей зі сходу України. Нагадаємо, що згідно з указом президента від чотирнадцятого липня цього року безкоштовно оздоровлюються у приміських таборах також діти, пов'язані із зоною АТО, тобто переселенці і діти учасників антитерористичної операції.
На сегодня в области у нас всего тысяча четыреста двадцать три ребенка, это все дети, которые связаны с АТО. Из них девятьсот девяносто девять детей – это дети-переселенцы. На сегодня, на первое августа девятьсот восемьдесят два человека мы уже оздоровили, и нам ос-, из них триста восемьдесят девять человек – это дети-переселенцы.
Наразі у таборах стартувала третя зміна. Зокрема, шляхрембудівський табір «Зоряний» прийняв нині ще одинадцятеро дітей вищезгаданих категорій.
Я у цьому таборі не в перший раз. Мені дуже подобається, дуже багато знайомих.
Щовечора проводяться виступи, виступи талантів. <laughs> Хочу прийняти участь.
Мені в цьому таборі подобається дискотека.
Оздоровлення необхідне всім, а розради зміною обстановки найперше потребують діти, які впритул зіткнулись із наслідками війни, твердять і спеціалісти.
На них больше психологическая нагрузка. Организм напрягается для того, чтобы выжить. Но в таком состоянии он не может находиться долго. Поэтому обязательно нужны такие моменты, такие ситуации, такие действия для того, чтобы э, переключиться.
Громадські організації Сумщини також долучаються до розробки програм дитячого оздоровлення і працюють над їх втіленням. Наприкінці ж серпня Сумщина прийме близько сотні дітей зі східних областей України, які приїдуть за здоров'ям і позитивом. Ірина Касьяненко, Сергій Мілевський, Сергій Сурков. На часі новини.